Гібридна форма Пам'яті Учителя. Селекція Павловського Євгена Георгійовича. Три кущики у мене його. Відноситься до дуже ранніх термінів дозрівання. Це один кущик. А на другому зовсім мало. Ну, приморозки цього року внесли свої корективи. І ще от третій кущик там. Колір такий темно-червоний в нього, бордовий. Виглядає доволі гарно, ягідка крупна в нього, в порівнянні ось з гривневою монетою. Ягідка доволі непогана. Простий гармонійний смак. Якогось особливого догляду біля нього не потрібно. <clears throat> Звичайні три стандартні обробки, і йому цього вдосталь. Гронки, ну, гронки такі, пів кілограма, кілограм. Але цей рік він, ну, не дуже сприятливий для винограду. От, і такі невеличкі, є зовсім маленькі, але, ну, будемо старатися, будемо удосконалювати якісь свої технології, захист від приморозків і будемо рухатися вперед. Пам'яті Учителя.